Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Традиційно розпочинаємо наш огляд ситуації на фронті. Це Куп'янський напрямок, де дещо зменшилася інтенсивність атак ворога. Помітно, що російські війська зараз, незважаючи на те, що вони присутні на цьому напрямку, що вони продовжують обстріли, але менше атак фіксується безпосередньо на землі. Наші сили доволі впевнено тримають укріплення, тримають оборону і в районі Синьківки, і в районі Табаївки. Просування ворога не фіксується. Разом з тим можна сказати, що, звичайно, не фіксується воно й тому, що доволі відволікаючий маневр здійснюють і РДК, і Легіон Свободи Росії, і батальйон «Сибір», і Ічкерійський батальйон, всі ті, хто на сьогоднішній день є фактично уособленням збройних повстанців, є такою російською повстанською армією, як це фактично озброєна опозиція, яка йде боротися з Путіним, заходить в Білгородську область. Вони явно декларують антипутінське спрямування і декларують спрямування на те, що війну проти України потрібно завершувати, а російські війська виводити. Тому, звичайно, що такі люди вони мають бути, і такі люди вони так само на сьогоднішній день виконують завдання, які важливі і для нас. Тому що кожен знищений солдат, кожна знищена одиниця техніки там, це завтра, післязавтра ті, хто не прибуде на фронти сюди в Україну. І це військова мета. І розхитувати ситуацію почали доволі серйозно. На Білгородщині не вщухають бойові дії, там є місця, які вже зайняті повстанцями. Росія не може нічого вдіяти. Тому бажаю успіхів всім тим, хто зі зброєю в руках бореться проти злочинного путінського режиму і підтримує завершення війни проти України. Працюйте і надалі доволі таки успішно. Лиманський напрямок. Ворог атакує знову ж таки, намагається просуватися, а якихось успіхів немає. Тобто просування це блокується доволі впевнено українськими військами. На Бахмутському напрямку російські війська мають незначні успіхи, вони просуваються в районі Іванівського. Там фронт фактично вже проходить в межах 3-5 кілометрів від Часового Яру, висот, які утримують українські війська. Бої йдуть зараз не за сам населений пункт, бої йдуть за висоти, де наші сили тримають удар, дуже важко. Звичайно, дається в знаки, що потрібно більше забезпечення, якого ми чекаємо від наших партнерів. Надзвичайно ефективно працюють українські дрони на цьому і на іншому напрямках. Те, що зараз стримується російське просування, на 2/3 заслуга, зокрема, підрозділів, які вражають ворожу техніку БПЛА, дронами, палять, знищують і творять фактично зараз дива. Як і всі інші наші підрозділи, піхота, танкісти, які діють і надзвичайно ефективно стримують ворога. Адже мета, яка ставиться, це виснажувати російські війська, це наносити максимальні втрати і призупиняти темп їхніх атак і просування. Хоча ми теж повинні розуміти і бути готовими, що тактичні успіхи у ворога все ще можуть бути і на цьому, і на інших напрямках. І може скластись так, що будуть бої безпосередньо і за Часів Яр, адже це один із пріоритетних напрямків удару противника. На Авдіївському напрямку надзвичайно складна ситуація так само, але її вдалося стабілізувати. Наші сили стримують просування, у ворога були незначні успіхи. Знову ж таки, на цьому і на інших напрямках працював головнокомандувач Збройних сил України, генерал-полковник Сирський. Він разом з міністром оборони Умєровим відвідували позиції, ознайомлювались на місці, яка ситуація. І, звичайно, що головнокомандувач вносив відповідні корективи для посилення захисту. Є вже простежуються певні тенденції, що на окремих відтинках, ще не всюди, на жаль, але покращується ситуація з забезпеченням снарядами. Це надзвичайно важливо, адже варто розуміти, що артилерія і снаряди відіграють надзвичайно важливу роль в такому типі війни, яка йде зараз, на тій стадії, коли ми говоримо про оборонну війну. Тому арта має працювати, і мова вже йде не тільки про те, що потрібні снаряди, потрібні й артилерійські установки, системи, потрібні стволи, які зношуються внаслідок такої високоінтенсивної роботи. Це все нам дуже необхідно, і я думаю, що цьому присвячується ювілейний 20-й «Рамштайн», який проходить в Німеччині фактично очно, не онлайн. Про це дещо згодом ще розповім. А зараз скажу про ситуацію на ще дуже гарячому напрямку Новопавлівському, де ворог намагається розвивати успіх атакувальний і де наші сили стримують противника фактично по двох напрямках. Це намагання прорватися на Курахове, і це бої в районі села Побєди, це бої фактично за Новомихайлівку. Тобто ворог намагається сунути за двома напрямками. Це на Вугледар, те, про що ми з вами говорили раніше, і на Курахове. На Курахове добре оснащені позиції оборонні наших військ. На Вугледарі надзвичайно потужно тримається наш контингент, хоча потрібно, звичайно, більше БК, підтримки, але вони надзвичайно впевнено втримують висоти і наносять втрати ворогові. Це теж напрямок, де інтенсивність бойових дій надзвичайно висока. Можна допустити, що по цьому одному із трьох напрямків фактично ворог буде звужувати атаки. Зараз вони звужують наступальні дії, вони не можуть так широким фронтом наступити, це помітно. І, очевидно, дається взнаки виснаження дещо російських підрозділів, правильно організована українська оборона, вдалі управлінські рішення військового керівництва, що в сумі все це разом зупиняє і призупиняє тиск ворога.
Але, звичайно, що ситуація складна і ускладниться, якщо ворог знову ж таки визначить напрямок, де можуть бути найгарячіші бої. З іншого боку, це свідчить про виснаження російських підрозділів і що їм важко наступати одномоментно і одночасно на всіх напрямках. Це теж важливо, тому що армія ворога виснажується. А напрямок Роботине, запорізький напрямок, ворог атакує, має незначні успіхи тактичні, наші сили продовжують стримувати. Як завжди, я говорив, ця ділянка залишається такою політично-пропагандистською більше, вона менше має військових цілей. Наступний момент – це лівобережжя Херсонщини, Кринки, де тримаються наші бійці. Попри все, ворог не може витіснити. Надзвичайно впевнено стоять наші сили і ведеться контрбатарейна боротьба з правого на лівий берег. Як я вже згадував про Рамштайн, ми чекаємо рішень по додатковій артилерії, ми чекаємо рішень по далекобійній артилерії, те, про що говорили під час зустрічі Веймарського трикутника президент Франції Макрон, канцлер Німеччини Шольц і прем'єр-міністр Туск. Так само це засоби протиповітряної оборони, потрібні ракети і надзвичайно потрібні далекобійні ракети, зброя, підтримка авіації. Звичайно, що питання не сходить з порядку денного нашої підтримки з повітря, адже нам потрібні як і штурмова авіація, літаки А-10, нам потрібні ударні гелікоптери, так і на порядку денному залишаються F-16, які ми очікуємо з цим комплексом озброєнь. Адже ворог може готуватися до пожвавлення наступальних дій влітку, а це означає, що внаслідок того, що вони знову ж таки будуть пожвавлювати свої дії, це може призвести до того, що нам потрібно більше засобів, бити їхні тили, не давати перегруповуватися, доукомплектовуватися. Тому це ті рішення, на які сподіваємося і які щиро чекаємо, як і іншу підтримку наших партнерів і голосування в Конгресі Сполучених Штатів. Дякую вам, бережіть себе, залишайтеся в соцмережах ТРО Медіа. Слава Україні!